Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі, на своєму парфюмерному каналі, який називається Valeryanna. Мене звати Аня, і сьогодні у мене для вас нове парфюмерне відео про мої парфюмерні обновки. Я купила собі чотири мега бюджетних парфюма і поспішаю поділитися з вами своїми враженнями. Не всі одразу я їх купляла, помаленьку збирала їх для цього відео. Один парфюм я купила по рекомендації свого парфюмерного друга Крістіана. Крістіан, дякую тобі за пораду, мега крутий парфюм. Другий я побачила в групі в Телеграмі, яка називається Теревені. Ну, група просто вогонь. Люди, які розуміються на парфюмах, які мають свої парфюмерні колекції, які мають свої ютуб-канали, свої телеграм-канали, спілкуються там між собою, діляться там своїм досвідом. Мега крута група в Телеграмі, яку організувала Іра Талама.
І два аромати я купила по власній ініціативі. Мені дуже захотілося спробувати, почати пробувати і знайомитися з парфюмерією Польщі, тобто з польським виробником. І я купила собі два стареньких аромата, досить такого вже, ну, не нового, досить старого парфюмерного бренда. Так, ну і давайте почнемо з аромата, який я побачила якраз в Теревенях. Цей аромат порівнювали там з багатьма ароматами, які є вже в моїй парфюмерній колекції, і з тим напрямком, який я просто обожнюю, це шипрові аромати. І не дивлячись на те, що такого звучання в мене, в принципі, достатньо, я не могла стриматися, щоб не купити собі цей парфюм, тим більше, що ціна на нього була, ну, дуже-дуже бюджетна. Цей аромат називається Шик, і виробник називається Milton Lloyd Taylor of London. Складна назва бренда. Дуже просте упакування цього флакона, який нагадує аромати вісімдесятих, дев'яностих. Іздалека навіть опіум якийсь нагадує. Да? В принципі, дуже просто, дуже унісексово. Такими ароматами могли користуватися тоді як жінки, так і чоловіки. І, в принципі, це дає нам відсилку до тих часів. От я не пам'ятаю, в якому році цей аромат був створений. А тут і не написано. В принципі, ай, аромат дуже класний. Коли я його відкрила, я зробила розпаковку, звичайно ж, я його тільки набризкала на блотер, сьогодні я теж це зробила. Я просто ахнула, як за такі гроші можна купити таку красу. Тут сто мілілітрів цього щастя. До речі, концентрація дуже цікава. Concentrated Cologne Spray. Тобто це спрей для тіла фактично, але більш така концентрована його версія. І не дивлячись на це, аромат дуже-дуже яскраво починає своє життя. І на блотері, і на шкірі. І мені це одразу, одразу подобається, бо він дає відсилку, по-перше, до аромата Коріандр від Жана Кутюр'є, також до шипрів від Сіслей, як до Soir de Lune, так і до Eau de Soir. Дуже красива, альдегідна навіть композиція на старті. Тут у нас в нотах що? В верхніх нотах альдегіди, конвалія, троянда і жасмин, в середніх корінь іриса і іланг-іланг, в базових нотах мох, кедр, мускус і пачулі. Да, тут немає коріандра, такий, як є у нас в коріандрі, так, від Жана Кутюр'є, але тим не менше, тут є красива зеленинка, тут є красиві І цитрус я тут навіть чую, хоча вони тут не заявлені. Щось є для мене тут цитрусове, таке знайоме на початку. Ці альдегіди такі знайомі, і в цілому аромат дуже знайомо пахне. Він зразу дуже красиво починає ніби як запудрюватись тим ірисом. І не дивлячись на те, що це шипр, він все ж таки звучить м'яко, він звучить більше пудрово і досить ніжно. Аромат не тримається довго. Так, є в нього такий недолік, але, дівчата, за таку суму, будь ласка, можна обливатися хоч сто-п'ятсот раз на день, тим більше, що це дуже приємно саме в цих перших нотах. Ну, в загальному мені цей аромат подобається від початку до кінця, але в перших нотах це дуже сочно, це мшисто, це навіть зелено. Ця троянда дуже така приємна, яка нагадує сіслеївські шипри, яка нагадує ту троянду від П'єра Кардена. Ну, це те, що я люблю. Це мега круто, це не дуже плотно, це не душно, це мене особисто це абсолютно не душить. І не дивлячись на те, що це не так аж вже сучасно пахне, але це пахне класично, так як я люблю. Обожнюю шипри. І багато хто з вас знає, що я любителька шипрів. Не знаю, мені здається, що який би шипр я не спробувала, він мені повинен сподобатися, особливо, якщо це якась стара школа. Тут нагадує стару школу, нагадує аромат, особливо для мене, коріандр, який я дуже сильно люблю, але він м'якший, він ніжніший, він більш прозоріший, він більш носибельний, можливо, якщо хтось не може носити коріандр. Дуже сподобався, ну просто от рекомендую спробувати, бо це ну, просто краса у флаконі. Так, наступний аромат – це той парфюм, який мені порадив мій парфюмерний друг Крістіан. Це аромат від грецької компанії S T R вісім. <laughs> Отак я прочитала. Дуже така назва простенька, да, і флакончик простенький, такий мас-маркет аромати. В Україні він є у Євах, у просторах, мені здається так. І цей парфюм в мене вже є, вірніше, ця композиція в мене вже є в якості геля для душа. Вперше я почула, звичайно, про цей аромат від Крістіана, який мені дуже його сильно хвалив. Потім він мені присилав відливан цього аромата дуже давно. І потім, коли я приїхала сюди, він мені про нього нагадав, і я почала його шукати по магазинах. Я знайшла класну ціну, але чомусь я подумала, що мають бути якісь акції, і я собі ще трошки зачекаю. Поки я дочекалася, аромат виріс майже в два рази, а може навіть і більше. І я затормозила. <laughs> Мене жаба вже задусила. Тобто я знаю, скільки він коштував раніше.
І чекала все ж таки слушного моменту. І потім на Notino відбулася якась розпродажа, якась акція на цей парфюм, я купила його по старій ціні. В Україні він також є зараз на Notino, по-моєму, за триста гривень, якась розпродажна ціна. А чому я впевнилася, що мені потрібен цей аромат? По-перше, через те, що мене до нього постійно тягнуло, я в магазинах постійно підходила до тої чоловічої стойки з тим ароматом, де були всі-всі аромати цього бренда, там їх досить багато. І там ще є декілька ароматів, які мені от сподобалися. Наприклад, Original, по-моєму, там саме такий оригінальний, такий чоловічий класичний костюмний одеколон чи парфюм мені дуже сподобався. Ну і цей, цей мій фаворит серед всієї лінійки. А, і знаєте, коли я спробувала цей парфюм в гелі для душа, це також мені підказав Крістіан, я просто закохалася в цей запах. В душі він розкривається просто божественно. Він пахне дорогущими парфюмами чоловічими, якимись деревними, лісними, дуже натуралістичними, природніми, можливо, фужерними, можливо, молекулярними, абсолютно нішеве звучання в аромату. Ну, якщо подумати, яка в нього вартість, то от просто <laughs> треба бігти і хапати такий класний парфюм в свою колекцію. Одразу скажу, що стійкість в нього дуже слабка і не дуже то великий шлейф, але мені дуже подобається оця вишуканість, тонкість цього аромату, що він не лунає дуже голосно, що він пахне абсолютно унісексово. Так, про що ж цей парфюм? Давайте з вами поговоримо. До речі, на фрагрантиці ніяких даних про цей бренд немає, можливо, колись з'явиться. Тільки от на сайтах, де можна його купити, наприклад, на мейкапі я прочитала, що це у нас мас-маркет. В початкових нотах бергамот, лаванда, перець, в середніх нотах герань, мускатний горіх, цвіток, квітка апельсина і кінцева нота ваніль, ірис, кедр. Чого я тут точно не чую, що це квітковий аромат, який він заявлений, тип аромата квітковий, це ніяк не квітковий аромат, це фужерний, це деревний, це трошки свіжоспецієвий, можливо, але ніяк не квітковий. Так, тут є лаванда, але через те, що тут лаванда, він не стає абсолютно квітковим. Аромат звучить свіжо, не пронизливо, але так дуже красиво витончено, деревинно-молекулярно. Так, як я люблю. Тут шикарний просто кедр. Кедр, який нагадує молекули, молекули від Escentric Molecule. Також тут ірис, який дуже гарно відчувається, різка трошки зеленкувата нота, яку дає герань. Також перечність тут гарно відчувається з мускатним горіхом, і ця спецієвість, як на мене, дуже класна, вона не тепла, зігріваюча, вона навпаки має такий більш охолоджувальний Прохолодний ефект, і мені це дуже подобається. Я люблю якраз такі свіжоспецієві аромати, це мій парфюмерний смак. Що я помітила з цим ароматом, це те, що коли я його наносила на себе взимку, він себе не проявляв практично, він не розкривався, він не шлейфив, він не мав сили пахнути яскраво в холоді, він притискався і був абсолютно практично непомітний, тобто губиться аромат в холоді. Попробую його поносити весною, попробую поносити влітку. Мені здається, що він якраз дуже гарно підійде на цей період, адже пахне він схоже з молекулами, які якраз я люблю більше за все носити в тепло, літом і весною на відкриту шкіру. Аромат проявляє себе дуже гарно, аромат розігрівається на шкірі і дуже гарно шлейфить саме в цей період. Поспостерігаю, звичайно, буду ділитися з вами своїми враженнями. Наразі я дуже радію, що я маю цей аромат, що я нарешті його собі виловила. Так, тут відчувається дуже активно лаванда. Це навіть таке трошки лавандове мило, можливо, але це дуже гарно. Це такий трошки шероховатий, трошки сверблячий перчик. Супер! Просто із тим ірисом, із тою молекулярністю, із тим просто обалденним кедром. Ну, мега крутий бюджетний аромат. Я його купила за тридцять п'ять злотих з доставкою. Ну, супер класна ціна. Так, ну і два аромати від компанії Miraculum. Це польський бренд. Якщо ви знаєте аромат Byc Moze, якщо ви знаєте аромат Пані Валєвська, це все той бренд. Я нещодавно пробувала і нові якісь парфюми, але щось вони поки що мене не вразили. Треба більш детально все-таки наносити на блотери, рознюхувати, розношувати і робити вже свої висновки. А так я собі захотіла спробувати два самих таких цікавих, як на мене, варіанта. Це аромат Byc Moze Paris, Париж, і це аромат Byc Moze Tokyo. Я їх обирала по пірамідах, тобто, прочитавши піраміди, я зрозуміла, що це два шипрових аромата, шипри я люблю, і я вирішила почати саме з них, хоча зараз я би, знаєте, можливо, спробувала і всі решта ароматів, адже там є деяка кількість таких малесеньких флакончиків. До речі, флакончики просто мімімішні, така дуже приємна в них гарнесенька вінтажна форма. Хоча тут наляпали спереду якихось наклеєк, таких неакуратних, дуже негарно. Тут десять мілілітрів і заплатила я за ці парфюми по вісім злотих, наскільки я пам'ятаю. Боже, вісім злотих, дівчата.
Там були варіанти і по п'ятдесят мілілітрів, а саме аромата Парі був варіант п'ятдесят мілілітрів, але я вирішила спробувати саме з малесенького, а раптом аромат мені не сподобається. Можу вам сказати, що аромати мені два сподобалися, це те, що я люблю, але один все ж таки сподобався більше. Почнемо з вами з аромату Парі, Париж, і це шипровий аромат. Напрямок аромата шипрові квіткові. Наскільки я пам'ятаю, зараз відкриємо пірамідку. Так, в верхніх нотах бергамот і персик, в середніх нотах пачулі і жасмин, і в базових нотах сандал і сіра амбра. Коли я нанесла цей аромат на блотер, я просто ахнула. Так мені сподобалося. Так відчувається, що це не сучасне і досить вінтажне звучання. Що тут у нас шипер, що тут у нас є якісь навіть альдегіди на старті, от я їх тут добре чую. Тут для мене одразу солодкувата нота якихось фруктів, і якщо тут є персик, то він досить солодкий. Тобто я не відчуваю тут кислоти якоїсь, гіркоти від бергамота. Ну і далі відчуваються квіткові ноти дуже сильно, той жасмин, який має властивість трохи запудрюватись, замилюватись. І аромат розкривається дуже гарно в такий трохи мильний пудровий жасмин. Але знаєте, що я тут відчула? Відтінки мила Камей. Хто пам'ятає, в дев'яностих, двохтисячних, можливо, і зараз це мило ще є, кускове мило Камей. Воно пахло мені Францією, воно пахло мені французькою рекламою якоюсь. Воно пахло мені тоді дуже-дуже дорого і гарно. І зараз мені дуже нагадало звучання цього аромату саме те мило. І в базі аромат мені вже не так сподобався, як всю решта, початок і серце. Так? В базі він якось незрозуміло замилився в щось таке дуже просте. Тобто пудра і мило виявилися дуже простими в базі, і мені це не сподобалось. Тобто спочатку я з гордістю несла цей аромат, я нанесла його впевнено на себе, тобто помазала собі за вухами, тобто це у нас концентрація, по-моєму, парфюм, наскільки я пам'ятаю, я помазала за вухами, адже тут немає спрея, тут треба наносити намазиком. І я намазала на зап'ястки, я сміливо його на себе нанесла, адже мені дуже сподобався старт парфюму. Але коли аромат закінчив своє існування на мені, мені було якось навіть не дуже зручно, як він пахне з мене. Я почала його навіть трішечки стидатися. Ось така не дуже зрозуміла, проста і якась така мильно-банальна база в цього аромату. Бракнуло мені тут красивих пачулі, все ж таки якогось моху.
Трошки бракнуло. Такий фруктовий дійсно шипр. Фруктовий з бергамотом, той персик відчувається. І також я, знаєте, що тут ще відчула спочатку? Дуже-дуже ніжну корицю, хоча її тут і немає. Аромат в загальному гарний. Аромат я, в принципі, можу рекомендувати цілком людям, які дуже люблять стару школу, стару французьку школу. Цей аромат не пахне дешево, що саме важливіше, тобто він коштує дешево, але не пахне дешево. Це точно. Не дивлячись на те, що мені база не дуже сподобалася, але він все ж таки дуже дешево в базі не пахне. Ну і наступний аромат, і останній в цьому відео, це Byc Moze Tokyo. І цей аромат вже зовсім інакший шипр. Це шипр, який вже більш в сторону коріандра, Soir de Lune, Eau de Soir. Його порівнюють просто як сто відсотків клон на Soir de Lune. Я того сказати не можу. Для мене тут є таке більш авторське якесь таке звучання, або просто намішаних декілька ароматів, які я знаю. Так, я відчуваю тут відтінки від Soir de Lune, від коріандра, тобто мшистість, ця коріандровість тут є, тут є якась зелень дуже красива, тут є троянда, але тут ще є листочки чорної смородини, я їх тут відчуваю, і цим аромат мені дуже нагадав L'Ombre dans l'eau від Diptyque. Дуже подібне звучання в того аромату, так само ближче до бази, така дуже красива зелень, помідорної ботви я тут не чую, але листочок чорної смородини тут є сто відсотків. Я хотіла би почитати вам пірамідку цього аромату. Це також у нас шипрово-квітковий аромат, в верхніх нотах коріандр, мускатний горіх, перець, бергамот, лимон, середні ноти троянда, конвалія, ірис, мімоза, жасмин, фіалка, персик, базові ноти, дубовий мох, мед, пачулі, мускус, сіра амбра і сандал. Так, я забула вам сказати, що він трошки медовий цей аромат, але не настільки все ж таки медовий, як Soir de Lune. Тут є відтінки меду, але дуже-дуже такі прозорі. І бачите, якби я собі не прочитала, я би, може, про них і не згадала. Дуже така достойна піраміда в цього аромату. Деякими компонентами він досить навіть перекликається з попередніми ароматами, про які я вам сказала, з коріандром, Soir de Lune, з Eau de Soir. Але, тим не менше, тут все ж таки особливе звучання. Тут є та чорна смородина з листочками, тобто не ягода, а листочки. І, можливо, деревина, оця, гілочки чорної смородини. Аромат дуже гарний, аромат досить стриманий, в нього є тонкий шлейф, він не нав'язливий, він не кричучий. Якщо цей шипер фруктовий дуже активно пахне, він дуже замилюється, але тим не менше красиво замилюється. Тут немає ніякого мила, він звучить оцим шипровим прозорим звучанням від самого початку до самого кінця. І в нього дуже красива така база з мха, з пачулі і з амбри, з якоюсь деревиною в самому кінці. Мускус теж відчувається, але не дуже, не дуже сильно, я би сказала. Красива композиція за вісім злотих, і якщо би цей аромат був в більшому флаконі, я би його собі купила все ж таки в більшому флаконі, бо я собі так думаю, що я скоро його використаю, бо дозувати його досить важко. Ти ніби як наносиш на палець, тут воно трошки протекло по всіх руках, і виходить, що розхід досить-досить навіть великий. Але, повторююсь, вартість дешева, хоча буває трошки дорожче, трошки дешевше, ну менше десяти злотих, менше вісімдесяти гривень коштує цей аромат. І в Україні ці парфюми також є, і хто любить такий напрямок несучасних, трошки вінтажних ароматів, звертайте свою увагу, він вам може сподобатися. Так, ну що ж, на цьому все, дівчата. Це всі мої парфюмерні новинки. Три з чотирьох це шипри, які я дуже сильно люблю, і виявилося, що два з них навіть якось по піраміді схожі. Я цього, якщо чесно, не знала, коли я замовляла аромат Tokyo і аромат е, Шик, так, що вони ніби мають бути, по ідеї, між собою подібні, і що аромати можуть повторитися. Це мене абсолютно не розстроїло, я дуже рада, бо таке звучання я люблю. І навіть якщо аромат ще один зайвий з подібним звучанням, я, в принципі, не дуже то переживаю з цього приводу. Тим більше, що ціна, ну, дуже-дуже дешева на ці парфюми. Ну що ж, на цьому закінчую своє відео. Пишіть в коментарях, чи знайомі ви з цими ароматами, які у вас від них враження, який у вас досвід спілкування з цими парфюмами. Мені буде дуже цікаво почитати. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх парфюмерних та й не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Па-па!